Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Дивимося сьогодні Запоріжжя область. Неспокійно і дуже просять подивитися Енергодар, дуже просять Нікополь, Марганець, щоб подивитись, чи піде ворог з вашого напрямку туди, на той берег. Тому сьогодні знову з вами. Подивимось зараз мобілізацію в вашому регіоні, тому що там якісь такі новини незрозумілі. І евакуацію чи буде, все подивимось, не нервуйте. Запоріжжя, найближчі дні. Бачите, мішка спить і летять, летять мечі, полюють, полюють на мішку, тобто у вісні може бути гучно. Багато якісь посл... якихось посланців, жінка якась відповідальна, провладна. Покажу зараз отак. Слухайте, військові просять допомоги. Я вас дуже прошу, Запоріжжя. Я не роблю збори. Ви знаєте, хто робить збори по вашому регіону. Будь ласка, допоможіть, тому що, ну, йде так, що військові просять, як у влади, будь ласка, дайте нам те, те, те. А влада, ні, тільки свої інтереси в неї. Буде зіткнення, якась сварка у вашому, на вашому напрямку між військовим і цивільним керівництвом. Це не буде так, що прям медійно і все інше. Це буде отакий накал, накал пристрасті, бо треба сила, треба підсилення. Бо ми тут самі, самі сам на сам з ворогом, ну, полон, полон. Оточення може бути. Оточення. Смерті. А до вас буде багато їхати з військових, керівництва військового державного рівня. Багато. От знаєте, таке відчуття, що ваша там, я не знаю, хто це повинен передавати, що ваша обласна військова адміністрація, чи хто там, не передає в повному обсязі потреби, які у вас є. Тому що вам дадуть гроші після того, як відкриється, які у вас там втрати великі. Вам піде допомога. Запізно буде. Як, в якийсь момент вже буде запізно. Тому тут і просять об'єднатися і дати допомогу. Боже, у вас тут всі види військ. Розумієте, я вже бачу раз, два, три, чотири військових при погонах, які будуть просто до вас приїздити на допомогу, на підтримку, на коригування ситуації. Подивимося зараз результат, бо приїхати – це не врятувати, розумієте? Це просто приїхати покататися.
Запоріжжя найближчі дні. Обман. Треба підсилювати. Затягується підсилення. Резерви закінчуються. Пуста надія на щось. У вас таке, знаєте, буде, як важелі. То дуже погано, то краще. То ще гірше, то краще. І новини будуть такі. То захопили, то ми захопили, то штурмують, і така паніка якась у людей. Нерозуміння. Ні, якась допомога прийде. Прийде. Прийде, не нервуйте поки що. Там легко сказати, да? Це фронт. Чомусь дивлюсь Запоріжжя, показує фронт завжди. Запоріжжя найближчі дні. Тихо. Місцеві, місцеві об'єднуються, буде гучно. Ворог нагадає, що дуже прагне захопити місто. А хто у вас такий викриється? Знову карта сили, до речі. Як когось при владі трошки прикрутять, поганих людей приберуть, бачите, підвісять, і все, і сил більше стане, і можливостей. А ми ж дивились з вами, що вас когось спіймають. Було таке. От, дивіться, що в новинах. Передмістя руйнування, якісь маленькі будиночки. Ховаються погані люди, намагаються уникнути покарань. Вам буде якась підтримка. Причому з Америки тут, можливо, якісь снаряди. Я розумію, що зараз Америка гроші не дає, але якось воно буде передано. Можливо, через треті страни. І тут е, будуть чомусь боятися знову ці, які колаборанти. Дивіться, що... Тобто людина при владі нібито чесна, а сама вона, бачите, яка страшком. Багато похорон, багато скорботи, смерть. Є небезпека для міста, когось ще будуть до вас вести. Активна фаза війни, розумієте, активна, але е, за Верховну Жрицю так повинно бути. Ми знали, що це буде. Ворог знову буде давати сигнали. А давайте ви до мене приєднаєтеся, давайте ми на перемовини, а давайте ви здастеся. А хто ти такий? Ну, не знаю, влада ваша живе в шоколаді. Все в шоколаді у людей. Слухайте, тут будуть такі розмови, що, ну, навіть серед місцевих, що краще б вже нас здали, тільки б щоб не бомбили. Тому що от буде хтось провладний, хто навіть взагалі буде сидіти і чекати, коли вже там ворог на танчиках під'їде. Щоб віддав, здати всі таємні плани.
Нема допомоги нормальної. Хоча мені там пишуть, от буває таке, що Аня, нам допомогу видають, там ми переміщені особи, все. Але я бачу, що видають, ну, не всім, мізер. Тобто комусь дають, але треба поборотися, щоб кожному, знаєте, дісталося. Тобто дуже обмежена ця допомога насправді. За вашою владою дуже добре спостерігають. Вона на контролі. Якась проблема з обороною, з оборонними спорудами, тому що ворог знає, дивиться і е, знає, що вам або гроші виділять. Дивіться, яка ситуація. Вам виділяються гроші на оборону, на захист, на укріплення міста, наприклад, отак іде. Все, ворог відразу сигнал комусь при владі, і воно як заморожується. У вас є люди, які сидять при владі, все це дерибанять. Обстріл є небезпека для міста. Зараз будемо дивитись. З води летить над водою, мости, отой бік, там може бути гучно, небезпечно. Багато подій. Багато подій. Неспокійно, нерівно. Запоріжжя найближчі дні. Небезпека для цивільних. Знову відлюдник. Ми самі. Фронт, ми все самі. Люди самі по собі захищайтеся. Влада п'є, гуляє, розцвітає. Щось там планує, може якісь свята там щось влаштує. Поховань дуже багато, інфраструктура. Річпорт, річковий, порти. У вас який може бути порт? Річковий. Щось з водою, на воді. Знову показує, що пов'язано. От щось ми їм проштурмуємо, збіситься ворог, тому що будемо мати якусь перевагу, вдалу операцію зробимо, і він вдарить по цивільних. І в області щось ще вдарить. Будемо дивитись, наша територія, ворог вдарить ще там по цивільних. Мені як Вільнянське, де зараз подивимось. Василівка найближчі дні. Там небезпека для цивільних, там ми намагаємось ворога якось посунути, відсунути, не дати йому там зібратись, там багато вогню. Там багато вогню, там багато консультацій з приводу цього напрямку. Мелітополь найближчі дні. Руйнування в Мелітополі. Руйнування. І перед Мелітополем руйнування. Щось влучиться. І там буде навіть така, може, паніка серед місцевих, може хтось когось буде вивозити. От як показують, що, можливо, зараз загострення, і цивільним навіть, може, скажуть, що кому треба, виїздіть. Бердянськ найближчі дні. Прильот. Прильот, вони щось і збивати будуть, ми десь в інфраструктуру влучимо і біля води.
Гучно. Ну, ми будемо мстити. Там тут чітко видно, що ми за щось мстимось. Тому, вибачте, перетерпіть місцеві Енергодар найближчі дні. Також вогонь в Енергодарі, також. Не, ми не даємо їм сили підтягнути. Там якась операція буде наша в Енергодар. Щось цікаве. ЗАЕС найближчі дні. Нам туди треба. Нам туди треба, нам треба туди. <laughs> І це була б гарна ідея насправді. Він би не зірвав би зараз. Він би не зрозумів, що відбувається. Нам туди треба. Нам, як знаєте, не поруч, а прямо на неї зайти. І це буде як така ситуація життєво необхідна. Можливо, так і станеться. Можливо, буде якась підготовка до цього. Тут кажуть, ніхто не зможе її захистити, окрім нас. І ми розуміємо це, і тому треба щось робити. Може, навіть, ну, про це можуть просто поки що говорити. Але це буде. Токмак найближчі дні. Таємний план, нічого не можу сказати, але десь ми пройдемо вперед. Напрямок, Пологівський напрямок найближчі дні. Плани, великі втрати, захоплення наших військових, але буде і наша вдача. Отак, туди-сюди. Бій, знаєте, як за кожен метр. То він наш, то він їх. Роботіна, Роботіна, Роботіна найближчі дні. Ні, ми можемо вперед десь піти. Знову карта підняття флагу. Да, вони мають перевагу в повітрі, але на землі вони якісь сліпі, глухі, я не знаю. Гуляйполе найближчі дні. Багато руйнацій, багато руйнувань. Просто стирати будуть. Щоб ми не зібрали сили і не рушили вперед. Але це ворог нас не зупинить. Оріхів найближчі дні. Розумієте, що якщо кажуть, що там угруповування на нашому напрямку п'ятдесят тисяч, то наших там повинно бути десять, бо штурмують вони. Тому не панікуйте поки що. Не показує прорив ворога. Показує, що він дістане нас так, що ми просто вже... Оріхів штатна ситуація, насправді, кажуть. Ну, бомбить, як завжди, в, в той самий час, в те саме місце. Ну, якби ми бачимо, контролюємо. З того боку ми вдаримо дуже сильно в дуже важливу для них точку. Ну, в них просто, я так розумію, якоїсь зброї, можливо, ми там атакамсом чи чимось б'ємо, що в них такого просто нема. Вони, ну, таких масштабів не можуть нам вдарити. А ми зараз можемо, ми будемо це робити. Помста йде, помста. І це дуже добре.
Ми мстимось. Вільнянськ найближчі дні. От я не відчуваю якогось, знаєте, занеп... занепадництва якогось. Я відчуваю якусь таку жагу, ну, вточити ворогу, <laughs> як це сказати. Воно так і буде. Вільнянськ обережно, бо прильоти, район прильоти, гучно. Воно і так гучно, я так розумію, те, що я бачу, у вас там часто гучно, десь ви чуєте відлуння, але зараз, от як є небезпека. Для міста також якісь підсобні, може бути приміщення, якісь, може, подвійного призначення, щось таке, і багато ховають біля вас військових. От ви, мабуть, перші, хто бачить, скільки втрат. Є небезпека для цивільних Вільнянськ. Ну, обережненько.